Говоримо і про те, що відбувалося попередньо на території Російської Федерації. Власне, як російська пропаганда продовжує просувати свої тези. Поговоримо про перші ядерні провокації, адже в наших українських пабліках також розповсюджують дану інформацію. Бачите, щодо атаки на діючий енергоблок Смоленської АЕС, як заявляють рашисти, це були українські дрони, що вони нібито атакували діючий енергоблок Смоленської АЕС. І знову ж таки вони розповсюджують дану інформацію по своїх пабліках, нагнітаючи і звинувачуючи в цьому Україну. Вже це не вперше відбувається. Нагадаю, що попередньо майже кожного року подібне вже було. Медведєв також погрожував після таких випадків і Україні потрійним ударом по АЕС України через спробу ядерного теракту, і вкотре воно виставляється як ядерний теракт, адже там вибухи в Смоленську лунали. Нагадаю вам, сьогодні ми говорили про те, що вночі там було неспокійно, ну і місцеві також знімали відповідні відео, кадрами ділилися. От щодо Медведєва, то не так давно заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв включив улюблену ядерну риторику і пригрозив тоді одночасним ударом по трьох АЕС України. Адже, відповідно, загрозу колишній лідер Росії аргументував спробою удару по Смоленській станції, яку нібито могла здійснити армія України. За словами чиновника, туди ледь не дісталися натівські ракети. І він тоді говорив, якщо підтвердиться спроба атаки натовськими ракетами Смоленської АЕС, необхідно розглядати сценарій одночасного російського удару по АЕС на території України. Ну, тоді також Медведєв пригрозив прильотом по ядерних об'єктах у Східній Європі. Тут вже немає чого соромитися. Нагадаю, це було 2 роки тому, але знову ж таки бачимо, що вже починають форсити відповідну інформацію про те, що атака могла була здійснена нашими Збройними силами України добрими дронами чи то бойовими комариками, як полюбляє говорити Сергій Братчук, на діючий енергоблок Смоленської АЕС. Але все ж таки, відповідно, офіційної інформації ніякої немає. Розуміємо, що всю інформацію, яку ви читаєте, варто перевіряти і не вестися на пропаганду Рашистської Федерації. Щодо Смоленську, власне, хотіла детальніше зазначити, що там відбувалося, адже варто про це проговорити, щоб не було маніпуляцій. І щодо цієї події, пізно ввечері, 11 вересня, росіяни почали скаржитися на вибухи у Смоленську. Окупанти налякані, адже в місті було гучно. І ще вони переймаються, що можуть атакувати Калінінград, але з території Польщі чи країн Балтії. Розуміють, що відплата також буде за те, що дрони залітали на територію Польщі. Так от, в російських пабліках пишуть, що над містом пролунало щонайменше 5 вибухів. Вони припустили, що це ППО відпрацювало по українських безпілотниках. Повідомлялося навіть, що було уражено нафтобазу, зафіксовано мінімум 2 влучання. Ну і, як мовиться, в одному із пабліків місцеві жителі розповіли, що чули від 5 до 8 вибухів у південній частині міста. Від гучних звуків спрацювала сигналізація біля машин, а в небі було видно Спалахи. За повідомленнями очевидців, система ППО збиває безпілотники Збройних сил України. Офіційної інформації, знову ж таки, щодо постраждалих чи руйнувань, як завжди, в рашистів немає. Але росіяни реагують на таку атаку традиційно. Знімають прильоти та сильно лаяться. Он, люди бігають, тихо каже житель Смоленська, фільмуючи вулицю. А вже за секунду вибухає лайкою. Багато таких відео з'являється в мережі, де вони використовують нецензурну лексику, так би мовити, емоції свої показують від тих прильотів, які там відбувалися. В іншому відео містян також вони матюкаються, припускають, що заводу «Лукойл» також можете в риму додати що. Ще одна родина не встигла закрити вікна перед атакою. Діти переймалися, мовляв, раптом дрони атакують завод «Лукойл». Ну, так і сталося, власне, про це вже попередньо також дописували. Але пропагандисти вказували, що дронів дійсно летіло сьогодні вночі дуже багато по території Російської Федерації. Ще з вечора почали з'являтися повідомлення в їхніх пабліках про те, що понад 100 безпілотників уже в повітряному просторі Російської Федерації. Знову ж таки, вони готувалися до відбиття. І там були не лише нібито безпілотники, але зазначали і про ракету «Нептун». Але за повідомленням Міноборони Росії, сили ППО ворога нібито збили 221 безпілотник. А влада Смоленської області заявляє, що постраждалих немає. Тобто бачимо дійсно, що офіційної інформації про той же енергоблок діючий Смоленської АЕС також від влади офіційно не було. І рашисти використовують всю цю інформацію, щоб спекулювати, знову ж таки, погрожувати Україні. Але знаєте, головне, щоб це не було пов'язано з можливими їхніми ударами, адже розуміємо, що вони дзеркально все це роблять. Далі будемо говорити і про переговори, і про заяви, які лунають з Кремля, адже Путін передав послання, що я не відступлюся Україні, Європі і Трампу. І про це вже пишуть деякі західні медіа. Про що ж йдеться? З посиленням авіаударів нелегітимний президент країни-агресора Росії, схоже, рішуче демонструє, що саме він буде диктувати умови завершення війни РФ проти України. Про це 10 вересня інформує The New York Times. Також послання Путіна Україні, Європі, президенту США Дональду Трампу «Я не відступлюся» йдеться у статті. Також нагадаємо, що 7 вересня Росія завдала по Україні найбільшого ракетно-дронового удару з початку війни, а от уже 10 вересня різко зросла напруга із Заходом. Численні російські безпілотники прилетіли на територію Польщі, здійснивши показове вторгнення у повітряний простір країни НАТО. Ці атаки свідчать про новий рівень агресії Росії після початку її повномасштабного вторгнення в Україну. Але для тих, хто уважно слухав Путіна минулого тижня, вони вписуються у ширшу комунікаційну кампанію Кремля, наголошує видання. Після того, як він здебільшого мовчав про Україну протягом тижнів після саміту з 15 серпня, очільник Кремля повернувся до цієї теми під час багатогодинних публічних виступів у межах поїздки до Китаю на Далекий Схід Росії.
Його заяви разом із новою хвилею, перепрошую, масованих авіаударів були на вигляд як спроби продемонструвати, що Росія рішуче налаштована диктувати умови будь-якого завершення війни, пише автор. Він вважає, що для України Путін намагається донести сигнал, що впевнений у своїй військовій перевазі, а для союзників Києва в Європі його попередження звучать так. Вони наражають себе на небезпеку, якщо підуть далі у своїх планах, зрештою розмістити війська в Україні. А для Трампа Путін демонструє, що не збирається поступатися у своїх основних вимогах, водночас заявляючи про готовність домовлятися, додає видання. Ну і Путін минулого тижня на майже годинній прес-конференції в Пекіні заявив, що є певне світло наприкінці тунеля, але якщо ж ні, то доведеться вирішувати всі завдання у воєнний спосіб. І публічно, і приватно Путін транслює впевненість, що військова перевага Росії лише зростає, підкреслює ЗМІ. Його мета, за словами аналітиків людей, наближених до Кремля, це переконати Україну, що чинити спротив російській воєнній машині марно. Але відповідаючи в Пекіні на запитання про стан війни, Путін заявив, що резерви українських солдатів вичерпуються, і стверджував, що боєздатні підрозділи України укомплектовані не більше ніж на 47-48%. Він переконує, що ситуація зараз у найкритичнішій точці. Ці слова дублюють його приватні оцінки, що в українській армії настільки гострий дефіцит особового складу, що її оборона може не витримати, зазначає медіа. Таку думку цього літа описувало двоє людей, наближених до Кремля, які говорили анонімно через чутливість теми. Путін, за їхніми словами, намагається донести: Києву варто приймати ті мирні умови, які вони пропонують зараз, адже майбутня угода буде ще гіршою. Путін дедалі відвертіше висловлює роздратування щодо європейських країн, які намагаються створити коаліцію охочих для захисту України від ймовірної майбутньої атаки Росії після завершення поточної війни. На прес-конференції в Пекіні Путін назвав європейських союзників України партією війни, яка хоче воювати з Росією до останнього українця. А вже за 2 дні у Владивостоці він заявив, що якщо будь-які західні війська з'являться в Україні, особливо зараз, під час бойових дій, ми будемо це розцінювати як законні цілі для знищення. Він додав, що сама перспектива розміщення військ НАТО в Україні є коренем подій, виявляється, які у його думках призвели до російського вторгнення.